Наша шкільна домівка, скільки приємних спогадів, дитячих розмов, цікавих уроків, яскравих свят, які залишаються у пам'яті багатьох поколінь.
Від імені учнів третіх класів і наших з вами перших вчителів Світлани Борисівни і Анжеліки Олександрівни хочемо побажати вам.
Знайдіть себе і будьте самими собою.
Ідіть по життю з посмішкою і радісних вам подій і яскравих вражень.
Гарних вам результатів на НМТ, вдалого вступу у бажані вузи.
Злагоду, миру та добробуту. Хай вам завжди щастить.
Нехай ваша життєва дорога приведе до здійснення мрій і життєвих планів.
Не бійтеся перешкоди негараздів, вони зроблять вас сильнішими.
Цінуйте дружбу, поважайте оточуючих, шануйте батьків та рідних. Мирного неба вам!
Пам'ятайте, в рідній 31 вам завжди раді.
Вірте в себе, не зупиняйтеся на досягнутому, і тоді в вас повірять інші.
Слухайте своє серце і радійте життю, воно у нас одне.
Хай супроводжує вас успіх і удача у всіх добрих починань.
Не будьте байдужими до інших. Творіть добро!
Роки навчання у школі сповнені цікавих учнівських турбот, відкриттів, іноді розчарувань, але найбільше великих сподівань. У школі все вперше: перші вчителі, перші досягнення, перші друзі, перше кохання. Нові реалії воєнного часу забрали у нас найцінніше – живе спілкування, захоплені погляди, спільні відкриття, проведення часу разом. Але життя триває. Сьогодні свято, свято останнього дзвоника.
Любі наші учні, нарешті закінчився, добіг кінця навчальний рік, і сьогодні в нас свято, свято останнього дзвінка. Як правило, перший дзвінок головними винуватцями є першокласники. На святі останнього дзвінка головними винуватцями є, скажімо так, ну не винуватці, а головними нашими героями є одинадцятикласники. І зараз я хочу звернутися саме до вас, дорогі наші випускники. Я вітаю вас останнім дзвінком, з фінішною прямою на шкільній дорозі. Закінчилися шкільні пригоди. Скільки років позаду, а скільки попереду? Попереду ціле життя. Сьогодні настав той самий день, коли нарешті ви отримаєте те, до чого ви прагнули все своє дитинство. Ви виросли, ви стали дорослими і стоїте на порозі саме дорослого життя. Нехай у вашому житті буде багато добра, нехай завжди буде серце сповнене любов'ю, а поряд будуть друзі, які завжди вас підтримають і допоможуть. Нехай усі ваші найзаповітніші мрії збудуться. Я сподіваюся, що ті навички і знання, які ви отримали в школі, вони стануть вам у пригоді. Знайдіть себе і будьте завжди тільки собою. Пам'ятайте, на цій планеті Земля ви єдині, іншої такої людини немає. Знайте, де б ви не були, є батьківська домівка і найрідніші люди, які завжди вас люблять і вам бажають тільки добра. Є рідна 31 школа, де вас завжди раді бачити. І є наша ненька Україна, наша батьківщина, для якої ви є гордістю і надією на прекрасне майбутнє. Щастя вам, любі, успіху і миру! Всього найкращого!
Зазвичай закінчення навчального року – це святковий день для всіх мешканців міста та всієї нашої країни. З самого ранку до шкільних порогів навчальних закладів ідуть учні, несуть квіти, для них закінчився навчальний рік. І ось тут шкільне подвір'я з самого ранку стає гомінким, тому що тут збираються сотні і сотні учнів школи, батьків, вчителів, випускників минулих років. Ідуть до шкільного порогу, тому що закінчився навчальний рік. Прощання зі школою, початок літніх канікул.
Незвичайний цей навчальний рік був для нас, для всіх. На останньому дзвонику ми зазвичай підводимо підсумки навчального року, звітуємо про досягнення, про успіхи в спортивних змаганнях, творчих конкурсах. Але ж у будь-якому випадку цей рік закінчується. Він закінчується, востаннє прозвонить дзвінок для випускників, а всім іншим він дасть сигнал про початок літніх канікул. Побажання просте, щоб скоріше закінчилась війна, щоб в країні став мир і щоб ми, відпочивши за літо, 1 вересня прийшли до шкільного порогу і в звичайному режимі почали навчальний рік. Тому що ми вже набрали 121 першокласника, це 4 повних класи. І ці дітки мають сісти за шкільні парти, життя в школі має продовжуватись. Ви не уявляєте, ой, якою є школа без вас. Тихою, сумною школа чекає вас всіх. Тому, закінчуючи навчальний рік, даючи останній дзвінок, я хочу, щоб він нам добавив гарного настрою, щоб він дійсно вселив в наші душі відчуття оптимізму і розуміння того, що все погане проходить, а все добре залишається в наших душах. З закінченням навчального року.